Театралізоване відтворення найбільшого бою УПА та бійців ен ка ве ес в квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулося в селищі Гурби, що на Рівненщині. В ньому взяли участь більше сорока молодих хлопців та дівчат.
Дуже хочеться зміцнювати нашу країну, відтворювати традиції. Ми пам'ятаємо наших героїв і хочемо донести до оточуючих.
Село Гурби і бій під Гурбами, який відбувся в сорок четвертому році, це є одна з славних сторінок боротьби українського народу за незалежність України. І саме там п'ять тисяч повстанців, людей, котрі підтримували націоналістичне підпілля, показали тридцятип'ятитисячній армії енкаведистів, що ми здатні перемагати, що це місце української слави і українських перемог.
Сили у боротьбі були нерівними. Проти селян та повстанців ен ка ве ес кинули п'ять бригад солдатів і деякі частини Червоної армії, авіацію, бронепоїзди, п'ятнадцять легкових танків, полк кінноти. Літаки використовували для розвідки, аби виявити більші скупчення підрозділів УПА. Разом їхня кількість становила близько тридцяти тисяч солдатів.
Всі бойові дії відбувалися в дійсно всій місцевості. Неподалік знаходиться Гурбинський монастир, біля якого, по суті, є братська могила воїнів УПА, яких ще після самого бою цивільне населення дуже довгий час сховувало.
Когда-то злобы, обиды, они пройдут. А мы будем чтить своих стариков, потому что я считаю, что и в радянской армии были достойные люди, невзирая на то, что, говорят, сталинки, сталинский режим был. Также и среди воинов УПА тоже были люди, которые защищали свою идею. И каждая правда имеет право на свое существование.
Потрібно нам проводити подібні свята, потрібно... Це трагічні сторінки історії, вони непрості, вони складні, але вони героїчні. І для того, щоб виховувати героїчний дух в наших молодших поколінь, в наших наступних поколінь, ми повинні їх святкувати, ми повинні робити все, щоб вони були якомога масштабніші, щоб сюди приїжджала наша молодь, студенти, школярі. І тільки так ми зможемо відбілити нашу українську історію, показати історію такою, якою вона насправді була.
Відчути себе воїном УПА зможе кожен, хто долучиться до теренової гри «Гурби Антонівці» з двадцять восьмого квітня до першого травня цього року. Вона відбудеться у лісовому масиві між селами Антонівці на Тернопільщині та Гурби, що у Рівненській області.